Навіщо купувати мармелад в магазині, якщо його можна приготувати вдома всього лиш за декілька хвилин? Обов'язково приготуйте і про магазини і ви забудете, я вас запевняю. двісті грам цукру, сто мілілітрів води та дев'ять грам агар-агар. Все розмішуємо, ставимо на вогонь. Варимо приблизно три-чотири хвилини від моменту закипання, постійно помішуючи. Зварили сироп, ось такий він вийшов. Сюди додаємо триста мілілітрів будь-якого соку, у мене апельсиновий, можна купленого, можна самому зробленого. Все гарно розмішуємо і все виливаємо у форму, будь-яка, яка у вас є. У мене така желізна, харчовою плівкою я її застелила. Трішки охолоне і в холодильник, щоб загусло. Півгодини в мене простояло в холодильнику, виймаємо, нарізаємо. Мармеладки готові, обсипаємо або в кокосову стружку, або в цукор. Хто як забажає, можна і так, і так. Ось така смакота.